Святий Миколай своїм ходом їде в місто Бахмут.
Хо-хо-хо. Любить.
Дякую.
Дякую. Давайте. Давайте.
Круті пацани.
Хо-хо-хо. Тримай. А ти знаєш якийсь віршик? Не бачу вас. Доброго дня вам.
Это Коля.
Микола. Ви мій тьоска, Микола. Микола одразу отримує ялинку. Треба книжечку. Такими гарними малюнками, дивись.
Псалом 3. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зі святої своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене. І я не побоюсь 10 000 люду, які проти мене навколо отоборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа, і над народом Твоїм Твоє благословення. Амінь.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде.
І нехай ця зима принесе нам перемогу.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у теплу нічку святий наш Миколай. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс нам плитоноску в своєму мішку. І не одну.
Хай герої татусі повертаються усі, а війну і негаразди завірюха віднеси. В Україні білих стріх знову чуть веселий сміх, і ніякої вам вати, тільки справжній білий сніг. Дзензелин, дзензелин, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать.
О, гармата! Зі святом, свинособаки!
З Днем Святого Миколая, підари!
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла.
Маленький Ігор відправив свій лист до Миколая аж за 3 тижні до свята, щоб той точно отримав цього листа. І ну от зараз зачитаю вам. Він просить суперсилу і невидимість для ЗСУ, щоб їх не помітив ворог. Броню для воїнів тисячного рівня, безкінечний запас зброї і харчів у теплу зиму.
Айбо.
Завершив лист реченням: «Це все, що потрібно в цьому році. Дякую. Слава Україні!» Від Ігоря.
Так, зараз подивимося, що мені Миколай положив під подушку. О, святий Залужний.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Оце є Бахмут. Оце у нас День Святого Миколая. О, ходимо хлопцям, піднімаємо настрій.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай.
Головне здоров'я. А то я скажу, що все остальне будемо, як то кажуть, як будемо живі, не помремо.
Якщо вночі до тебе прийде старий бородатий дід і почне пакувати тебе у мішок, не лякайся, можливо, хтось тебе замовив на Миколая.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай.
Ну все, ребят, купив кофе з утра. І тут така тема. Київ, мать городов русских. Якби знала, зробила б аборт.
Депортація всьої русні к чортової матері через той Керченський міст, його завалити, щоб ніхто пізніше не заплив крокодилів.
Танцор. Миколай передав тобі подарунок.
Дякую, Миколайчик.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лиш ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Аура перемоги давно в наших жилах присутня, і не треба всіляких але чи а як же, я це просто знаю. Ми дуже скоро зустрінемось. Кулаки розтиснуться від тепла обіймів. Ми всі лишимося людьми, але трохи змінимось. Залікує всі рани душевні безумовна любов наша плідна.
Біжи!
Малеча, зі святом! Від розвідки батальйону «Свобода». Ми вас боронимо, аби у вас були спокійні і веселі свята.
Зі святом, дитя!
Зі святом, малеча!
Зі святом, малюк.
Зі святом, малеча!
Зі святом, малеча!
Зі святом, дитя! Зі святом, малий!
Бажаю вам у черевиках сухості, у серці оптимізма. Надії вам і, звичайно ж, під кожною ялинкою добре охолодженого москаля і бажаного штабелями. Я передаю вам для москалів солодкі льодяники Хаймарс. Ну а ще приберегли ми 155-міліметрові цукерочки. Нехай у них зуби поклеяться.